Місце Катеринбург, метраж 63 к, кімнати 2, санузли 2, висота стель 2,6 м, дизайн, студія дизайну Градіс. Фото Наталія Горбунова, коротенько. Замовники – молода сімейна пара, їй подобаються елементи сучасної класики, йому – інтер'єри в стилі лофт, щоб поєднати такі різні смаки. Дизайнери зі студії Градис пішли на компроміс і дуже вдало все це подружили. А ще у подружжя дуже романтичні і теплі стосунки. Вони люблять проводити вільний час один з одним, тому автори назвали проект «Щасливі разом». Назва відображає атмосферу в родині і поєднання непоєднуваних на перший погляд речей. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на inmyroom.ru. Подробиця. Планування було типова від забудовника, потрібно було розділити квартиру на приватну зону і зону прийому гостей і перетворити холодний балкон в теплу курильну кімнату. В ході перепланування об'єднали вітальню і кухню, що дозволило організувати правильний вхід в кухню, не з брудної зони, як це було раніше. Також це дозволило розмістити всю необхідну техніку на кухні і в утворилася ніші в передпокої передбачити шафа для технічного обладнання. Щоб виділити приватну зону для замовників, приєднали частину коридору до спальні. Таким чином у них з'явилася своя особиста ванна кімната, а для гостей залишили санвузол з функцією пральні. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 6395 E68, 7198 4709 A723 E2 A4 D9 2174. За проектом верхні кухонні фасади кухні виконані з міді, але в житті мідь виглядає не настільки ефектно, вона більш тьмяна. Ми переглянули багато варіантів. Компанія, в якій робили гарнітур, підготувала кілька варіантів фасадів в декоративній штукатурці із застосуванням справжньої міді, з яких ми вибрали найбільш підходящий за бажаним ефектом і кольором, так як в основі покриття для фасадів використовувалася справжня мідь, яка може окислюватися, особливо від дотику пальців, її покрили захисним лаком, розповідають дизайнери. На стіні використана цікава керамічна мозаїка. Зразок спеціально замовляли для нашого проекту. Мозаїка дорога, і термін поставки був кілька місяців. Тому при замовленні дуже ретельно все прораховували, щоб з одного боку не закупити зайвого, а з іншого уникнути до замовлення. Виглядає мозаїка на стіні дуже ефектно. Вона перегукується з розкладкою кварцвінілового статі, малюнок один, але за рахунок різного масштабу задається ритм. У вітальні, крім диванної зони, облаштували електрокамін з кріслами. Камін був встановлений на чорновому етапі в конструкцію скл. По периметру його оформили латунною вставкою і доповнили гіпсовою ліпниною. Крісла замовили в інтернет-магазині.
але поміняли у них оббивку, щоб за якістю і кольором вони повністю відповідали проекту. Іншим важливим елементом вітальні став диван, його, до речі, довелося нести на 14 поверх на руках, так як через свої габарити він не помістився навіть у вантажний ліфт. Диванну групу доповнили авторською картиною єкатеринбурзького художника Олександра Воронова. У спальні увагу відразу привертає м'яке узголів'я ліжка бірюзового кольору. З обох сторін від ліжка розмістили панно зі зістарених дзеркал, в них зробили отвори для розеток. Банкетка перед ліжком має цікавий орнамент, який підтримує розкладку підлогового покриття. Ми не знайшли в наявності відповідну тканину, тому скористалися послугою друку на тканинах, кажуть дизайнери. Шафа виконана з натурального шпону, виглядає благородно, у ньому використовували багато врізних ручок-обманок, які підтримують вертикаль, задану узголів'ям. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 819265, 96 E4 E02, Web 5 3 A6 3 7 E6 7. І від спальні ванну кімнату відокремлюють розсувні перегородки з матового скла. Дзеркало з підсвічуванням по периметру візуально розширює простір. Його зробили знімним, щоб можна було дістатися до профільних світлодіодних світильників, які розташовані за ним. Яскрава тумба, виконана на замовлення, освіжає монохромне оформлення ванної кімнати. Санвузол вийшов яскравим. За проектом на стелі була передбачена та штукатурка, що і на стінах, але так як вона досить фактурна, вирішили замінити її на фарбування через конструкції вбудованих світильників. У передпокої за проектом вийшли складні меблеві вузли. Нам потрібно було, щоб торець стелажа з вітальні і дзеркальні вставки були в одній площині. До того ж за одним із дзеркал, розділеним на дві стулки, ховається місткий шафа, який утворився в результаті перепланування. Ці вузли також продумувалися на початкових етапах, і задумку вдалося реалізувати. Особливу увагу заслуговують ручки з латуні. Ручки були виготовлені за нашими ескізами в Києві і для захисту від окислення при експлуатації були покриті спеціальним лаком, розповідають дизайнери. Планування.